Зображено, якщо будете ви виставляти палатки, це повинно бути обов'язково.
Ще палатку поки ніхто не
Якщо буде палатка, це є закон, так? Це мала архітектурна споруда, це порушення вимог статті 152, розумієте, теж треба дозвіл міської ради.
Є порядок розміщення і
Оці моменти, будь ласка, уточніть.
Все там роблять.
І все.
якраз ці всі питання якраз зараз ведуться.
Так, якщо приїде Степан Степанович, я його зараз, в принципі, наберу.
Добре.
Чи він вже їде, чи...
Він вже біля.
Він їде, він якраз займається цими питаннями.
О, оце момент, на який ми вам хотіли звернути увагу, щоб було все в рамках закону. Тому що нема...
Добре, зрозуміло. Ми поки що тільки так збираємося, ще ніхто нічого не це.
Так.
Маємо, буде нам дзвінок рішення?
Зрозуміло. Так, а комітет, прошу.
Буде нам дзвінок, що є рішення, є всі заяви, всі дозвола, тоді ми
Ні, ну дивіться тако, Конституцією, стаття 39, не передбачається дозволу, але передбачається, що ви зобов'язані перед проведенням написати заявку в органи місцевої влади.
проінформувати.
Якщо такої заявки нема, це тягне за собою правові наслідки, розумієте? Це адмінвідповідальність, стаття 185, порушення правил проведення масових заходів.
Розуміємо, і ми це знаємо, і
І таке саме розміщення малих архітектурних споруд, це стаття 152 Адмінкодексу, розміщення малих архітектурних споруд.
ми вас розуміємо, ваше це, але все.
Будь ласка, узгодьте, ввійдіть в рамки правові, щоб ми, відповідно, не мали
Ми все хочемо, щоб було все правильно.
Все правильно, ми ж йдемо в Європу.
підстав,
Ми
Все цивілізованим шляхом.
щоб ми не мали підставу, відповідно, правові норми.
все зрозуміли, добре.
Добре, все, нема питань.
Не ставиться.
Попередньо комітет на 12 чи як?
На 12.
Ну, бо в інтернету ми читали на 12. Де, в якому місці тут десь?
Тут.
Ну, на сходах, під тим.
Тут будемо.
В принципі, отут де ялинка, там вже будемо включатись.
Угу. Це Шимків, так, Любомир.
Наш символ, центр Майдану.